Російська пропаганда продовжує просувати різні наративи проти України. Головна мета таких інформаційно-психологічних операцій – посварити між собою наших громадян, а у світі показати нашу державу гіршою, ніж сама Ерефія. Про це під час прес-брифінгу розповіли представники Головного управління розвідки ер ен бе о та Центру стратегічних комунікацій. Зокрема, зараз Росія ставить на меті зламати стійкість українського народу та розповсюджує інформацію про дискомфортне життя на тлі аварійних відключень світла. А ось на світовому рівні пропагандисти намагаються довести, що допомагати Україні знищувати Росію невигідно і навіть збитково для наших партнерів.
Ми бачимо, що росіяни на сьогоднішній день розхитують своїми ІПСО в, в першу чергу світ, на Європу розкрадання зброї, на Штати сьогодні йде ІПСО по, ну, це дуже, це не, не американська війна, це не наше, це дуже далеко і нащо так дорого. Африка, Близький Схід – це голод.
Україні тут в даній ситуації треба лише ефективно поширювати правду. Правду на території самої Російської Федерації, що дуже важливо і дуже важко. Але тим не менше ця робота ведеться. І, безумовно, правду на території всього світу, ну і, зрозуміло, на території якби самої України.
Щоб була можливість учитися, школярі із Гонтарівки на Харківщині власноруч побудували на пагорбі курінь. У селі не це мало не єдине місце, де є сталий зв'язок. Тривалий час, майже від початку повномасштабного вторгнення та окупації села, зв'язку там не було взагалі. Після визволення слабкий сигнал з'явився, і діти повертаються до навчання. Як проходять уроки, бачили наші кореспонденти.